Прийшла я в хату. Дивіться, оцей павлівський ріс у цьому. Ви гляньте, як бетон. Як бетон. Ставлю його на землю. Показую, що в ньому було. Дивіться. Бачите? Не проходила вода. Не проходила абсолютно. Дивіться, не проходила вода. Все коріння сухе. Добре, що я схаменулася. Зараз я пообриваю оці балабушки такі, що причепились до коріння. От, дивіться. І звільню його із цієї страшної, по-другому не скажеш, землі. Дивіться, постукаю тут. Бетон настоящий. Це продають для чого? Насипають таку. Оце стоїть 800 гривень, так? 800 гривень. Я заплатила, повірила, подумала, що все добренько з ним, що він в мене буде рости. Ще мені сказав продавець, що дивіться, щоб якщо через дно будуть, через оце отвори буде проходить коріння, тоді треба міняти горщика на чуть більшого. І я заглядаю, заглядаю. Слухайте, а тут мене не проходить вода на дно. Як вона пройде через оце о? Все таке от-от. І, коротше говоря, дивіться, отака земля у мене для цих цитрусових, бачите, лімончики, апельсинчики намальовані. Оце я додала агроперліту і буду в цю земельку, таку, як все, не таку, як все. У мене земля дурпета для всього іншого. А це тут земля, оця от німецька компо. От, просто я додала агроперліту в це компо. Он вона, дивіться. Бачите, яка класна. От, але треба агроперліт, помішаю. Зараз я вам посажу, покажу у цей горщик. Застелила салфеточкою для того, щоб не висипалася земелька. І посажу оцього, спасла я його, не знаю, будемо бачити. От, ну, слухайте, це щось страшне. Гляньте, яке сухе коріння, обліплене. Я годину його обдирала. Потім пішла в теплицю і прийшла, оце продовжила. Добренько, зараз покажу. Пересадила. Зараз, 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 бо я тут приймала, хочу трошки прибрати. Пересадила. Гляньте, яка земелька, який він, о, пушинка. На дно я вже полила водички, зараз теплою водичкою зверху полю, вирівняю. Отак от, о, вирівняю його.
Отака буде у мене красота. Гляньте. Хоч би прийнявся він після цієї пересадки. Ну ви що, ну в такому бетоні людина посадила. Ну хто ж таке робить, гляньте, ну. Ну хто таке робить? Як ви продаєте, то, будь ласка, продавайте хороше, це ж гроші не маленькі. 800 гривень заплатила, цей 1500. А це в магазині купила в Епіцентрі. Це два павлівських, оцей і цей, а це купила київський крупноплідний. Тут земля нормальна, ну, легка, але треба буде теж пересаджувати, тому що корінчики почали виглядати. От, і треба пересаджувати його. Отаке. Так що будемо ждати. Будемо ждати, щоб було все добре з ним. Зараз ще трошки вирівняю, приберу тут. Треба мені земля, як буду в Епіцентрі, куплю отаку ще земельку для лимонів і пересажу того в отакий, трошки більше, бачите? У мене такі горшки є. Добренько, на цьому все. Всього вам найкращого, щоб все у вас гарненько росло, приймалося. От. У мене тут, я така рада, слухайте, бегонія, гляньте, як росте, бачите? Нові листочки. О, паросточок ще. Тут буде, дивіться, скільки тут паростків буде. Я хотіла відрізати і не знаю, чи відрізати. Вона і так кущиться. Гляньте, яка красота. Боже, така, в мене руки трошки грязні. Така красота, як я люблю бегонії. Але скажіть мені, що я ще не люблю? Дайте трошки крісло тако відсуну, щоб не давило в неї. Чи таку бегонію трошки. От таке. Глянь, така красота. Нічим, крім води, не поливаю. Як посадила, полила один раз Мастер 20-20-20, щоб, ну, щоб було, вітаміни були. І все. Але ж я коли посадила його весною. Отакий красунчик в мене виріс. Всього вам найкращого. Підписуйтесь, коментуйте. Щось мені, як сказати, розказуйте, підказуйте. Я ж теж не завжди цим займаюсь. Я тільки 9 років живу в селі. Я жила в місті. Потім була 13 років в Іспанії. І от поки по інтернету понадивлювалась всього, і все. І вже я в селі. Добренько. На цьому все. Пока-пока.